Ті, хто кажуть зараз, що, наприклад, резерви варто було би спрямувати для вирішення проблем Покровська і вирівнювання, вирівнювання ситуації там, ем, ну, вони мають і часткову рацію, а з іншого боку і не мають. Тому що Донбас – це дуже складна територія, де десять років триває війна, і де неможливо підготувати ось таким таким типом, як на Курщині була підготовлена операція, провести цю операцію, завдати цього удару, сконцентрувати там війська без наслідків для тебе, що в тебе не прилетить Іскандер, зробити таку інформаційно-психологічну підготовку, зайти врешті-решт в Зеленку Курської області, де наші війська доволі таки так фривольно себе почували. Такої зеленки на Донбасі елементарно просто в такій кількості немає. Тому що вона знищується, за десять років знищилася і за два роки з половиною дуже активно, просто в пеньки все висічено. Тому провести подібні операції там, це, це немає такого лінійного відображення.